Ми на деякі подалися вже цього року, але не набагато, і ми їх, якщо чесно, пролетіли. Але фестивалі – це теж гроші, і не маленькі гроші. Щоб потрапити на будь-який фестиваль, навіть не потрапити, а просто подати свою заявку, ти маєш заплатити від $200 десь, навіть більше. І це просто, щоб подати заявку. Потім ця сума, вона ще виростає в якійсь мірі. Тому цього року ми не змогли потягнути міжнародні фестивалі, тому що в нас просто навіть елементарно немає грошей, щоб роздрукувати афіші в інші кінотеатри в Україні, де виходить фільм. І ми єдине, що ми зробили, це ми почали крутити фільм за кордоном через наших знайомих. Тобто в нас був показ фільму в Данії, на Кіпрі, в Польщі, в Ізраїлі. Зараз планується Канада, планується Литва. Ми своїми силами почали показувати кінострічку за кордоном.